Але не треба думати, що людина може робити щось без насолоди.
רק יש הרבה בחינות בלשמה, היינו בבחינת השפעה.
Лише є багато категорій в лішма, тобто в справі віддачі. Людина має знати, віддача заради віддачі, тобто коли отримує насолоду в тому, що вона віддає Творцю,
האדם צריך לדעת משפיע על מנת להשפיע, היינו מקבל תענוג בזה שהוא משפיע להשם.
і віддача заради отримання, тобто, що віддає Творцеві, а за це отримає щось інше, неважливо, що б то не було, цей світ чи майбутній світ, або осягнення, або високі рівні.
ומשפיע על מנת לקבל, היינו שמשפיע להשם, ועל ידי זה יקבל דבר אחר. לא חשוב מה שיש, העולם הזה, או עולם הבא, או השגות למדרגות גבוהות, אלא האדם צריך להיות משפיע על מנת להשפיע.
Але треба людині бути такою, що віддає заради віддачі,
היינו שמזה שמשפיע להשם, יהיה לו התענוג הנפלא, כמו שהוא באמת לזוכים לזה.
тобто з того, що віддає Творцю, відчуватиме чудову насолоду, як це дійсно є у тих, хто удостоюється цього,
וצריך לשפוך שיחו לפניו יתברך, שייתן לו את ההרגשה הזו לאהוב את השם מחמת גדלותו יתברך.
і має вилити серце своє в словах перед Творцем, щоби дав їй це відчуття любити Творця з причини Його величі.
ואם עדיין לא זכה, צריך להאמין ולחוש בגופו שזה תענוג נפלא, חשיבות גדולה, ולאהוב את השם מחמת חשיבותו ורוממותו יתברך.
А якщо ще не удостоїлась, треба вірити і привчити своє тіло до того, що це є найчудовіша насолода і величезна важливість, і любити Творця з причини важливості і піднесеності Його, хай благословиться.
אבל דבר אחד צריכים לדעת, בלי תענוג אין האדם יכול לעשות שום דבר בשלמותו.
Але одну річ треба знати: без насолоди людина не здатна жодну річ зробити як належить.
אז לא הבנתי מהקטע אם צריך לבקש להשפיע או צריך לבקש ליהנות מהשפעה.
Товариш, я не зрозумів із цього уривку, треба просити віддачі чи треба просити насолоджуватися від віддачі?
איך הוא יכול ליהנות מהשפעה אם הוא לא משפיע?
Рав, а як він може насолоджуватися віддачею, якщо не віддає?
לא, אז בסדר, אז קודם כל לבקש להשפיע, להתחיל להיות במעשים של השפעה, ואפילו נגד רצון הגוף, ואחרי זה לאט לאט גם לבקש ליהנות מהמעשים האלה.
Товариш, ну, починаю просити про віддачу, дія на віддачу, або навіть щоб тіло цього хотіло, потім
זה התהליך.
אנחנו צריכים ליהנות.
поступово просити насолоджуватися від цього.
העניין הוא שאין, בלי הנאה אין דלק.
Це такий процес. Рав, нам треба насолоджуватися.
אז, אז השאלה, אני מנסה פשוט להבין את הסדר של השלבים.
Товариш, тобто питання, без насолоди нема енергії.
אנחנו צריכים להשיג גדלות מהבורא מהחברים, בזכות הגדלות, בעזרת הגדלות, להתחיל לפעול מהשפעה.
Я хотів з'ясувати порядок цих етапів. Ми повинні досягти величі Творця від товаришів, за допомогою величі починати діяти у віддачі, і коли ми діємо у віддачі, тіло все ще противиться,
בזמן שפועלים מהשפעה, הגוף עדיין מתנגד, יכול להיות נלחם, אבל אנחנו כופפים אותו ביחד, עושים איזשהו מאמץ משותף, ולאט לאט נתחיל להרגיש איזשהו תענוג מההשפעה הזאת, מלהיות בהשפעה, מעל ההתנגדות של הגוף, יחד עם הגוף, זאת אומרת, איפה,
І воно протидіє, ми його поступово примушуємо, починаємо відчувати насолоду від віддачі, не дивлячись на спротив тіла або разом із тілом.
איפה נכנס תענוג בהשפעה פה? <laughs> אולי שואל.
Як це відбувається? Де тут входить насолода від віддачі? Напевно, таке запитання.
השאלה היא, מה זה נקרא להשפיע?
Рав, запитання, що значить віддавати?
זה נקרא שאני נהנה מפעולה, או אפילו שאני לא נהנה.
Це значить, що я насолоджуюся дією, або навіть якщо я не насолоджуюся.
מודדים את זה כלפי מי שנותן או כלפי מי שמקבל.
Вимірюється це відносно того, хто дає, чи відносно того, хто отримує?
ברור שנראה לי שכלפי מושא ההשפעה,
Товариш, ну зрозуміло, мені здається, що це відносно дії віддачі.
הבורא הוא העיקר פה, החבר, לא משנה, מישהו שמחוצה לי.
Творець тут головний, або товариш, неважливо, той, хто знаходиться поза мною.
אומר פה בקטע שאתה לא יכול לעשות, ליהנות מההשפעה בסופו של דבר.
Але із цього уривку випливає, що треба насолоджуватися віддачею.
מטרת הבריאה היא ליהנות, נכון? אז השאלה אם ההנאה הזאת צריכה להיות חלק כאילו בתוך החשבון שלנו, שאנחנו רוצים גם בסוף ליהנות מזה, כדי שזה יהיה, נעשה את זה
Тобто мета творіння ж насолоджуватися, чи не так? Питання, чи повинна ця насолода бути всередині нашого розрахунку, що ми хочемо зрештою цим насолодитися?
אחרת זה לא יהיה השפעה.
Раф, а інакше це не буде віддачею.
אז אתה אומר שאני לא יכול להשפיע למישהו אם אני גם לא גם משהו נהנה מזה?
Товариш, ну тобто ви кажете, що я не можу комусь віддавати, якщо я від цього насолоджуюся?
זה קטע חדש. אז אני, אוקיי, אז, אז שוב, אז אני צריך לבקש להיות בהשפעה, או אני צריך לבקש ליהנות מההשפעה?
А, це щось нове. Так, каже Раф. Товариш, тоді ще раз, я повинен просити про віддачу чи просити про насолоду від
להיות בהשפעה וליהנות מההשפעה.
ו- ומה, ומי נהנה מההשפעה הזאת?
віддачі? Раф, бути у віддачі, насолоджуватися
זאת אומרת,
קודם כל אני שמשפיע,
віддачею. Товариш, і хто насолоджується цією віддачею? Раф, перш за все я, той, хто віддає.
והוא שמקבל ממני.
І він той, хто отримує від мене.
הרצון לקבל, הוא נהנה מההשפעה, או שזה רצון לקבל שמתוקן בכוונה על מנת להשפיע, שם מורגשת ההנאה.
Товариш, а бажання отримання, воно насолоджується від віддачі, чи бажання отримання, яке виправлене наміром заради віддачі, там відчувається насолода? Так, каже Раф.